Центр надання адміністративних послуг відкрили на Коломийщині. Тепер він знаходиться на вулиці Івана Франка. Тут мешканцям району надаватимуть 12 послуг. Однак, як запевняють представники влади, їхня кількість буде зростати.
У центрі надаватимуть 12 адміністративних послуг, проте цей перелік буде згодом значно розширений. Середній час прийому відвідувачів становитиме 10-15 хвилин. При цьому надання адміністративних послуг безкоштовне, окрім тих оплат, які передбачені чинним законодавством. Такі заклади відкриваються згідно з законом про адміністративні послуги, що вступив у дію з 1 січня 2013 року. За цим документом у кожному місті обласного значення та райцентрі повинні бути створені центри надання адміністративних послуг. У Івано-Франківській області перші такі ЦНАПи створено в рамках реалізації проекту підвищення якості та ефективності надання адміністративних послуг населенню Івано-Франківської області через співпрацю громади та влади, зазначив голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич та його колега, голова районної ради Богдан Болюк.
Як було заплановано в Коломийському районі, в Надвірнянському і Калуському районі створити центри адміністративних послуг, які будуть слугувати для нашого Коломийського району, для Прикарпатського краю тим людям, які того потребують. Тому що тут прийшов, здав документи, вже ти отримаєш готове все те, що тобі потрібно. Я сьогодні хочу сказати те, що приміщення менше, більше, я думаю, що тут ми починаємо цю роботу і будемо далі працювати. Дякую тим людям, які будівельникам, які за короткий термін часу зробили. Дякую тим, хто з нами співпрацював, співпрацювало управління економіки області, наші відділи, молодіжний відділ, відділ управління економіки і другий районна рада сприяла.
Ми цей рік, 2013 рік, який би він не був важкий, ми завершуємо на прекрасній чудовій ноті. Відкриваємо такий прекрасний відділ, який буде служити для людей. Це основне його завдання. Я хочу вам побажати тим, хто тут буде працювати, міцного здоров'я, терпіння і витримки для того, щоб ви могли справлятися з тими завданнями, які будуть стояти перед вами, адже служіння людям завжди є важке служіння і вимагає якраз дуже важкої, кропіткої праці.
Проект підвищення якості та ефективності надання адміністративних послуг населенню Івано-Франківської області через співпрацю громади та влади вартістю 182 тисячі 900 євро реалізується молодіжним громадським центром «Еталон» у партнерстві з Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та іншими громадськими організаціями. Фінансову підтримку надає Європейський Союз у рамках Фонду розвитку громадянського суспільства. Проект передбачає відкриття трьох районних центрів адміністративних послуг за підтримки ЄС та об'єднання всіх функціонуючих в Івано-Франківській області ЦНАПів у єдину мережу. Про це розповіли заступник директора департаменту економіки ОДА Світлана Шкунда та керівник центру Вікторія Смерек.
Ми перший крок зробили, наблизилися до європейського способу життя.
Нам так здається, що ми просто відкрили центр, де буде чергова робота суто наших виконавців, службовців. Ні. Це буде уже європейське надання послуг, владних послуг держави. Тому я хочу наголосити на чому, що те, що зроблено зараз, це зроблено дуже багато, але якщо подивитися з одної сторони, і дуже мало, якщо подивитися з сторони якісних послуг, надання якісних послуг. Тому ми зробили умови для цього. Є гарне приміщення, є адміністратори, яких навчили, є обладнання, яке вже закуплено. Зроблено все тільки для того, щоб ми могли це надавати.
Центр надання адміністративних послуг – це перш за все доказ тієї справи, коли слова не розходяться з ділом. І подякувати в цьому, перш за все, нам потрібно голові Коломийської державної адміністрації Михайлу Негричу та його заступникам, також голові облдержадміністрації Василю Чуднову, його заступникам та начальникам відділень нашої організації. Я також хочу дуже виразити вдячні слова за підтримку моральну і матеріальну голові правління Міжнародної громадської організації «Еталон» Лесі Аронець.
Цей ЦНАП – третій з-поміж центрів, що відкриваються за підтримки Європейського Союзу. Напередодні Нового року такі ж заклади були відкриті у Надвірній та Калуші.